Привіт! Я вже робив два відео, які присвячені міфам про спостережну астрономію. Здавалось би, куди ще, що іще розвінчувати, але... А я бачив Плутон у 90-мм рефрактор. А що якщо я побачу поверхню деяких зірок у невеликий телескоп? От я винесу телескоп зараз і зразу ми все в нього побачимо. Ні, переходьмо до суті. Зірки крапки. Багато початківців, які ще мало що знають про особливості спостереження, думають, що побачать поверхню Сіріуса, Бетельгейзе, Капели та інших зірок при дуже великому збільшенні. Коли я був малий та мав іграшкову підзорну трубу, то я теж в це вірив. І коли перший раз, і навіть не перший раз, а багато разів пробував розгледіти поверхню яскравих зірок, то був облом. А взагалі, от початківець дивиться на яскраву зорю і ставить, наприклад, 50 крат. Крапка. Ставить 100 крат. Крапка. Ставить 200 крат. Крапка. Бере лінзу Барлоу та розганяє в результаті до 400 крат. Розмита невелика миготлива плямка. І вже видно дифракційні кільця. То мене що, наїбали? Все опирається у роздільну здатність оптики. Часто вона в межах однієї кутової секунди для середньоапертурної оптики. А багато зірок мають видимий діаметр, часто менший, ніж 1/100 кутової секунди. Тобто навіть власники півметрових чи метрових добсонів не мають змоги побачити якусь зірку як диск. Та й блін, є ж сонце, яке ж можете спокійно спостерігати, як диск, навіть не озброєним оком. Я вже мовчу про оптичні прилади, тільки не забудьте про фільтри, які захищатимуть ваші очі. А тепер другий міф, що Плутон, Макемаке, Ериду, Седну та інші об'єкти поясу Койпера видно в телескоп, навіть невеликий рефрактор. І відразу спойлер, що ні, ні, ні ще раз ні, ви їх не побачите, якщо тільки ви, звісно, не власник півметрового Добсона. Але якщо у вас там 90 мм чи навіть 200 мм інструмент, то забудьте про Плутон та інші об'єкти поясу Койпера. На наших широтах, щоб побачити Плутон, треба хоча б 500 мм Добсон. А скоріше за все і в нього ви в більшості випадків не зможете побачити, тому що зараз він у нас розташований низько над горизонтом, і наше небо часто не ідеальне. Поки не видно. Зараз трошки ось навожуся. Раз трубою трохи похитаю. Десь ось тут має бути.
Де там Плутон, показуй давай.
О! Бачу! Бачу! Диви! Ти бачиш? Я бачу! Бачу!
Ну й брехун.
Присниться ж таке. Тому про пояс Койпера забудьте. Єдина карликова планета, яку ви можете побачити навіть у відносно невеликі інструменти, це Церера. І то вона розташована не в поясі Койпера, а в поясі астероїдів між Марсом та Юпітером, де, по-перше, вона розташована ближче до нас, а по-друге, краще освітлюється Сонцем, що дає можливість її спостерігати. І то у вигляді просто зірочки, але ну ніяк не диска. А тепер такий міф, про який деякі писали мені в коментарях, що щоб побачити зірки на денному небі, треба залізти на дно криниці. Чи дійсно це так? Давайте перевіримо. Що ж, давай спускайся. Ну що там, видно щось? Ні, поки все світло ще.
A few moments later.
А тепер як? О, а тепер стемніло. Ну, звичайно, уже ж вечір настав. І ж кажу, це фігня це все. Давай вилазь бігом. Дійсно, якщо залізти глибоко, то буде видно лише клаптик неба. А за законом оберненого квадрату, чим далі від джерела освітлення, тим менше світла потрапляє на об'єкт. Однак є нюанс, що яскравість зменшується не за рахунок зменшення поверхневої яскравості, а за рахунок зменшення площі поверхні, яка освітлює. Тобто, чим далі ви спускаєтеся в колодязь, тим менше буде клаптик неба, який буде вам світити. Однак яскравість клаптика не змінюватиметься, наскільки б глибоко ви не спускалися. Тому міф зруйновано. А тепер про такий наступний міф, скоріше навіть не міф, а небезпечний прям міф. Це те, що на сонце можна дивитися крізь копчене скло, чи крізь хмари, чи крізь рентгенівську плівку. Просто вам скажу, що в жодному разі так не робіть. Для цього створені спеціалізовані сонячні фільтри, які блокують майже все світло. Дійсно, ви можете взяти рентгенівські плівки чи скло для зварювання і приставити. І сонце дійсно матиме прийнятну яскравість. Але, по-перше, ми бачимо лише видиме світло. І ми можемо побачити, як дійсно, що сонце стало тьмянішим. Але є ще промені, які ми не бачимо, але вони існують і впливають на нас. Це, зокрема, ультрафіолетові промені, які мають меншу довжину хвиль та може викликати пошкодження ДНК, що може призвести в тому числі до онкологічних захворювань. Вам воно треба?
А також є більш довгохвильові промені, це інфрачервоне випромінювання, яке ще відомо як теплове випромінювання. Ми його теж не бачимо, але саме воно підігріває різні об'єкти, які знаходяться під сонцем. От просто уявімо, що цей фільтр не блокує інфрачервоні промені, а у вас там телескоп із апертурою 150 мм. І знаючи геометрію і як рахується площа круга, ви можете дуже швидко зрозуміти, що навіть якщо на короткий час ви заглянете в окуляр такого телескопа, то око ваше дуже швидко згорить. І ось є, наприклад, наочне відео, яке я колись зняв, що буде із оком, якщо дивитися через телескоп на сонце без фільтра. Тільки тут не око, а картонка. Ви можете побачити, як вона задимлюється. Тому краще не експериментуйте, а робіть так, як вам кажуть розумні люди. Користуйтеся фільтрами. А тепер такий четвертий міф, який звучить так, що достатньо винести ваш телескоп на місце спостережень, і ви зразу будете в нього бачити все. Чому це не так? Перший фактор – це термостабілізація. Вся справа в тому, що коли ви виносите вашу апаратуру на вулицю, вона моментально починає охолоджуватися, причому одночасно двома способами. Перше – це те, що він починає активно випромінювати теплове випромінювання просто в небо, в космос, де температура близька до абсолютного нуля. І це найшвидший спосіб, з яким труба охолоджується. А також другий спосіб – це конвективні потоки повітря. І саме момент охолодження вашого телескопа активні конвективні потоки повітря будуть спотворювати зображення, і ваші планети будуть просто пливти на великих збільшеннях, чи навіть на маленьких. Що робити? Почекати, коли ваш інструмент охолоне. І тільки тоді ви можете починати спостерігати. А час охолодження залежить від таких факторів. Це тип інструмента, тобто у вас рефрактор чи рефлектор чи катадіоптрик, а також яка апертура вашого інструмента, а також яка різниця температур між приміщенням, з якого винесли, туди, куди ви занесли. Чим більша апертура, тим довше буде охолоджуватись інструмент. Також найшвидше охолоджується рефрактор. І причому, якщо ви дивитеся у цей інструмент і виносите влітку, наприклад, із приміщення де плюс 25 на вулицю де плюс 20 плюс 15, то цей інструмент уже майже миттєво готовий до спостережень. Важче із великими добсонами, особливо взимку, тоді вони можуть і за всю ніч повністю не охолонути. Як тільки інструмент охолоджується, конвективні потоки повітря припиняються і зображення стає більш чітким. А тепер такий другий фактор, який називається темнова адаптація. Вся справа в тому, що якщо ви тільки винесли телескоп зі світлого приміщення на темний балкон чи на поле і перші 5 хвилин подивитеся на якийсь тьмяний об'єкт далекого космосу, то, скоріше за все, ви побачите просто А вся справа в тому, що ваші очі ще не адаптувалися достатньо, щоб бачити такі тьмяні об'єкти. Мабуть, багато хто із вас помічав в дитинстві, що як тільки вимикають світло в кімнаті, то ви спочатку нічого не бачите, а потім через хвилинку-дві вже починають вимальовуватися обриси крупних об'єктів, а через 10-15 хвилин ви вже бачите майже все, що робиться в кімнаті. А чому ви не зразу починаєте бачити в темряві? Це справа в тому, що у сітківці ока є такий тип фоторецепторів, який відповідає за сприйняття слабкого світла, які називаються паличками. І вони працюють якраз переважно вночі. Але для того, щоб вони адаптувалися до темряви і налаштували, скажімо так, своє бачення темних об'єктів, їм треба певний час. Тобто за 5 хвилин ви вже починаєте бачити багато чого дійсно, але повна адаптація може тривати годину та більше. То що робити? Невже 2 години сидіти і нічого не робити? Ні, достатньо, в принципі, 20-30 хвилин, щоб ваші очі достатньо адаптувалися. Але пам'ятайте, що навіть невеличкий спалах слабкого світла може все зіпсувати і доведеться починати все спочатку. Тобто, як ви зрозуміли, світлом користуватися дуже небажано, якщо не хочете зіпсувати темнову адаптацію очей. А якщо вам треба дуже подивитися в телефон, щоб, наприклад, комусь написати, то те око, яким будете дивитися в окуляр, затуляйте і іншим вже користуйтеся. Вимкнули телефон, і тільки тоді ви можете око відкривати. І ви відразу помітите, наскільки сильно змінилася темнова адаптація, наскільки оте око, яким дивилися в телефон, майже нічого не бачить, а інше око чудово бачить. А якщо вам треба дуже чимось посвітити, то єдиним, чим можна користуватися, це червоний ліхтарик. Справа в тому, що палички наших очей майже не чутливі до даної довжини хвилі. Тобто, покористувавшися саме червоним ліхтариком, ви майже не псуєте собі темнову адаптацію очей. Запам'ятайте це. Не білий, не зелений, не синій, а тільки червоний. І бажано, щоб це був світлодіодний ліхтарик. А тепер поговоримо про такий третій фактор, який може впливати на ваші спостереження. Це погода. А точніше, не просто ясно, сонячно, дощ чи сніг, як це прийнято у більшості людей, а в більш широкому значенні. Тобто, наскільки турбулентна атмосфера, наскільки вона прозора. Це теж дуже важливо. Звичайно, якщо у вас зараз дощ чи просто хмарно, то ви нічого не побачите і краще планувати щось інше в цей день. Якщо ж у вас ясна погода, як от зараз, то це ще нічого не означає, тому що може бути ясно, але саме повітря не дуже прозоре, і тоді ви не зможете нормально спостерігати за тьмяними об'єктами далекого космосу. Однак при цьому ви можете спостерігати за планетами та компактними планетарними туманностями, які мають достатньо високу поверхневу яскравість і для яких треба поставити велике збільшення. Однак це за умов, якщо у вас атмосфера не турбулентна.
От якщо у вас вона турбулентна, тоді ви не зможете нормально спостерігати за планетами та іншими об'єктами, які я перерахував, тому що для них треба ставити велике збільшення. Якщо при цьому прозорість атмосфери висока, то ви можете дивитися спокійно на тьмяні об'єкти далекого космосу, які часто мають великі кутові розміри, і для них треба ставити маленькі збільшення. Тобто, таке резюме, погода має дуже велике значення. Для тьмяних об'єктів далекого космосу краще, щоб була атмосфера прозорою, а турбуленція може бути будь-якою. Якщо ж ви хочете спостерігати за компактними планетарними туманностями чи планетами, чи місяцем, то треба ставити велике збільшення, а для цього треба, щоб атмосфера була спокійна, тобто турбуленція була мінімальною, а при цьому вона може бути і не дуже прозорою, тому що тут це не грає великої ролі. А тепер поговоримо про такий четвертий фактор, який не дуже часто згадується. Це досвід спостережень. Як це може здатися багатьом неочевидним, однак це має дуже велике значення. Коли ви тільки перший раз дивитеся в окуляр, то ви можете майже нічого не побачити на Марсі чи на галактиці Андромеда. Однак через якийсь час, підбираючи найкращі умови спостережень, погоду, висоту об'єкта над горизонтом, кут, під яким дивитеся ви в окуляр, відстань від ока до окуляра, це, до речі, теж має велике значення, я не перебільшую. Підбираючи різні збільшення, ви можете з'ясувати, що можете побачити більше деталей, ніж до цього ви могли помітити. Моїм прикладом є квінтет Стефана. Це група із 5 галактик, яка знаходиться у сузір'ї Пегас біля галактики Колвел 30. Зараз вона знаходиться вночі високо над горизонтом і має найкращі умови для спостережень. Так ось, спостерігаючи із серпня по вересень, тобто більше місяця, я ніяк не міг її побачити. Спостерігаючи в окуляри 90 крат, це 15 мм, що 50, що 40 крат, нічого я не бачив. І тільки десь у другій половині вересня, поставивши збільшення 210 крат, я нарешті побачив 3 із 5 галактик. Я був дуже вражений. Тобто більше місяця я нічого не бачив, а тут бац, 3 із 5 галактик. Причому чітко, мій інструмент. І тому, резюмуючи, досвід має велике значення. І це стосується що планет, що об'єктів далекого космосу, що будь-чого іншого. Чим ви довше на нього дивитеся, чим довше спостерігаєте, чим більше разів ви це робите, тим більше деталей ви помічаєте. А тепер такий п'ятий міф, який здається багатьом неочевидним, особливо початківцям, який звучить так. Я он щойно купив телескоп, і в нього в комплекті є два окуляри 17 мм та 6,3 мм, і якась іще лінза Барлоу. Нащо ще щось мені купляти? Дійсно, деякі новачки, коли купують інструмент, думають, що їм двох окулярів вистачить з головою. Але потім, спостерігаючи протягом тижня, двох, місяця чи трохи більше, розуміють, що їм треба поставити десь збільшення, яке трохи більше, ніж мінімальне, яке у них є, але і менше, ніж максимальне. Або бачать, що треба ставити збільшення менше, ніж у них доступне, або навпаки ще більше хочуть збільшення зробити. Або ж бачать, що у них окуляр, який дає найбільше збільшення, він трохи мутний, а поле зору в нього недостатньо широке. Або коли купують великий телескоп, то думають, а ось тут би було б доречно купити фільтр H-бета чи O3, так би тоді туманність Оріона б краще заграла б, чи туманність Вуаль. Тобто, як ви зрозуміли, що спостережна астрономія – це доволі дороге хобі, яке вимагає чималих затрат, і воно не обмежується покупкою телескопа із кількома комплектними окулярами. Завжди хочеться чогось більшого і кращого. І це нормально, це в будь-якому хобі, і астрономія – це не виняток. У мене взагалі шлях почався із маленького іграшкового телескопа, який майже нічого не показував. Потім я зробив саморобний інструмент із телеоб'єктива Юпітер 37А та окуляром від мікроскопа. Від нього я вже побачив супутники Юпітера та деякі інші об'єкти далекого космосу. Потім я купив 90-мм рефрактор, який я вже продав, а до нього я купив лінзу Барлоу, кілька окулярів я на ньому протестував. А потім я купив вже Добсон 10-дюймовий, до нього купив ще деякі окуляри. Тобто, як ви розумієте, це все росте і збільшується. А тепер про такий бонусний міф, про який я не планував робити відео, але на тлі останніх новин довелось записувати. Так, ви здогадались, це про комету. Один глядач репостнув мені відео із якогось новинного пабліка, де було показано, що по небосхилу за кілька хвилин переміщується дуже яскраве хвостате тіло. І там було підписано, що це комета, та сама C 2023 A3. І він сказав, що дійсно такий міф існує, що деякі люди на це ведуться. І це просто крінж, відео крінж, ситуація крінж. Пояснюю, комета дійсно швидко зміщується на тлі зір. Але ж не так швидко, як на тому відео. Не так швидко. Щоб помітити переміщення, треба спостерігати кожного дня за нею, або хоча б протягом кількох годин. Інакше ви нічого не помітите, ніякого зміщення. Так, ті, хто займається астрофотографією, стикались з такою проблемою, що навіть за 15 хвилин знімань комета зміщується на тлі зір, і при стекінгу по зірках комета наче як розмазувалась на знімку, але там же ж масштаб всього-навсього кілька градусів. А тут ви бачите десятки градусів. Тобто на такому вузькому полі зору дійсно буде видно різницю за 15 хвилин. А отак, дивлячись неозброєним оком, ви не побачите за кілька хвилин нічого. І знову ж таки, це за 15 хвилин буквально на частку градуса змістилась комета. А на відео показувалось, що вона за кілька хвилин переміщувалася на тлі всього неба.
Тобто забудьте про цей міф, комета так швидко не зміщується. Я вже, мабуть, це казав. Це крінж. Міф зруйновано. Ось і все. Це відео я почав робити ще кілька місяців тому, коли у мене був іще 90-мм рефрактор. І, мабуть, це буде остання підбірка міфів про спостережну астрономію, тому що знаходити нові вже стає важко. Однак, може, якщо нашкребу десь щось цікаве, то зроблю ще четверту підбірку, але не гарантую. А на цьому бажаю вам всім ясного та мирного неба, а для цього донатьте на ЗСУ та продуктивних спостережень. Так, і не забудьте поставити вподобайку та коментар залишити.